Черкаські нацгвардійці відзначили професійне свято. За рік існування оновленого підрозділу М В С бійці побачили, пережили чимало. З власного досвіду знають, що таке війна. Більшість із них – молоді хлопці, прикликані на строкову службу. За їхніми плечима понад чотири місяці бездоганної служби на захисті вітчизни.
Максим Котвицький був призваний на строкову службу два роки тому. Події на Донбасі відтермінували його дембель на рік. У свої двадцять він вже встиг повоювати. Він пишається тим, що носить форму Нацгвардії і будує плани на майбутнє.
Працювати, сім'я, і тому подібне, допомагати батькам. Можливо, побачу, як цивільна, цивільне життя мене влаштує, повернуся і підпишу контракт.
Ці чоловіки понад чотири місяці пробули у зоні АТО. Там вони охороняли громадський спокій та зачищали території від терористів. Все пережите, безсумнівно, вплинуло на них.
Починаєш більше цінити батьків, дім, рідних, долг перед батьківщиною.
У Черкасах нацгвардійці дислокуються на базі військової частини тридцять шістдесят один. Сюди після одного з відряджень у зону АТО вони привезли свій талісман – собаку Майло.
Вернулися із Луганська, з зони АТО. Знайшли його там ще дуже маленьким щеням. І це вже він вже пройшов майже, майже рік. Підріс, виріс. І це вже перша собака, якій дозволено в щасті, так от спокійно собі бігати і робити все, що йому захочеться.
У день професійного свята нацгвардійці, які відзначились на службі, нагородили грамотами і подяками. Один із командирів черкаського підрозділу Євген Чайка каже, кожен із його підопічних – герой і заслуговує на визнання. Там, на війні, вони засвідчили єдність у боротьбі проти ворога.
Хто був в зоні АТО, то знає, гарячі, гарячі точки були, були там, везде. Де б ти не знаходився, постійно знаходились ми під, під обстрілом, знаходилися на тридцять першому блокпосту, можу сказати, що це була, да, сама гаряча точка. Слава Богу, що особовий склад жив здоров, виконав всі обов'язки з честю.
Попри святковий день, нацгвардійці на службі, поки вони охороняють спокій Черкас, але не виключають, що їх знову покличуть у зону АТО, вже там наводити порядок. Юлія Порпланко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.